Тисячу штурмових гвинтівок та мільйон набоїв передасть Україні Канада. Країна оголосила про додаткову військову допомогу Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади під час візиту до країни українського прем'єра. Джастін Трюдо також оголосив про запровадження додаткових санкцій проти Росії та Білорусі через повномасштабне вторгнення Росії до нашої держави. У санкційному списку компанія «Конкорд менеджмент і консалтинг», що належить засновнику приватної військової компанії «Вагнера» Євгенію Пригожину.
Russian individuals and 34 entities, including security targets linked to
Під індивідуальні санкції потрапили чільник Татарстану Рустам Мініханов і його дружина та заступник міністра оборони Росії Ніколай Панков. У білоруському санкційному списку Національний банк та білоруське відділення підсанкційних банків Росії.
maintain the pressure on the Russian regime, we're announcing new sanctions on 14 Russian individuals and 34 entities, including security targets linked to the Wagner Group.
Зброї буде ще більше. Ми відправляємо 21 тисячу автоматів, 38 кулеметів та понад 2 мільйони 400 тисяч набоїв. Це допоможе Збройним силам України продовжувати захищати свою свободу та боротися за територіальну цілісність України.
In addition to further pressure Putin's enablers in Belarus, we're announcing additional sanctions on 9 entities related to the Belarusian financial sector.
Також ми оголошуємо додаткові санкції проти 14 російських фізичних та 34 юридичних осіб. Зокрема, це об'єкти безпеки, пов'язані з групою Вагнера.
Today, we're announcing we'll be sending even more weapons.
На додаток до подальшого тиску на поплічників Путіна в Білорусі, ми оголошуємо обмеження проти 9 юридичних осіб, пов'язаних із білоруським фінансовим сектором.
Sourced from Colt Canada, we'll be sending 21,000 assault rifles, 38 machine guns, and over 2.4 million rounds.
Ми обговорили також питання участі канадських компаній у повоєнному відновленні України. Це буде наймасштабніший проект в Європі з часів Другої світової війни. За оцінками Світового банку, сьогодні мова йде про 411 мільярдів доларів руйнацій і втрат, які Росія нанесла Україні, і, відповідно, це кошти, які потрібні лише для того, щоб відновити відповідну інфраструктуру.
Сполучені Штати – гарант європейської безпеки, тож країнам Європи треба поглиблювати з ними партнерство, а не прагнути до стратегічної автономії. Так прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький відреагував на заклик президента Франції послабити залежність від США. Заяву глава польського уряду зробив перед візитом до Вашингтона.
Z naszym najpotężniejszym sojusznikiem, z krajem, który gwarantuje bezpieczeństwo Europie, gwarantuje bezpieczeństwo naszej części Europy w szczególności.
Наголосив, стабільність і безпека Європи залежать від економічних та оборонних зв'язків зі Сполученими Штатами. Тому Варшава хоче поглибити співпрацю з Вашингтоном у цих галузях. Це і буде метою візиту Моравецького до Америки. Ще одна з ключових тем поїздки – допомога Україні. Як зазначив польський прем'єр, відносини між США і Польщею нині найміцніші в історії. Через Польщу Штати відправляють Києву військову і гуманітарну допомогу. Окрім цього, Вашингтон збільшив військову присутність Україні, гарантує безпеку східного флангу НАТО на тлі агресії Росії. Матеуш Моравецький пробуде у Сполучених Штатах 3 дні. За цей час зустрінеться з віце-президенткою Камалою Гарріс та представниками оборонних компаній.
Як правильно йти в атаку і які потрібні навички для цього? Українські солдати пройшли вишкіл в австралійських інструкторів. Тренування відбувалися ще взимку у Великій Британії, тож австралійцям довелося працювати у неприродньому для них кліматі. Однак це не завадило навчити українських воїнів. Як це відбувалося далі у сюжеті служби зв'язків з громадськістю операції «Куду» австралійських сил оборони.
What we've seen this week is we've received the Ukrainians at a centralised location for our NCO to meet them.
Цього тижня українці прибули до місця призначення. Їх зустріли наші унтер-офіцери.
We then issue them all the equipment that they'll need to take the 5-week training course here.
Вони надали спеціальне спорядження, яке знадобиться під час п'ятитижневого курсу тренування.
They then take them to our camp where we then start the initial induction phase and start teaching them the basic skills they'll need for their first field exercise that they're are now.
Після цього військові вирушать до табору, де почнуть внутрішню підготовку, а також опанують базові навички, які знадобляться під час перших тренувань.
For the intro exercise, we've been teaching them stuff like how to pack their pack, set up their hutchie, and how to occupy their first platoon position out in the field environment.
Ми вже показали їм, як пакувати сумки, розкладати намети, посідати взводну позицію в польових умовах.
We then have set the foundation, we move on to more complex skills and start teaching them section attacks, how to do fire movement, and other basic military skills.
Тобто спочатку закладаємо фундамент, а тоді переходимо до складніших навичок. Навчаємо, як здійснювати атаки, вести вогонь і пересуватися.
The thing that surprised me the most about this first intro exercise and working with the Ukrainians has been how quickly they're learning and how much of a they seem to have.
Те, що мене найбільше вразило під час вступного завдання з українськими солдатами, це те, наскільки швидко вони вчаться і як сильно хочуть усе опанувати.
Even when the weather's been really terrible, they're still out doing the training, they're still smiling and laughing, still being just good people.
Навіть коли жахлива погода, вони все одно тренуються.
The next day or so, now that we're starting to move towards the end of what they need to learn, they'll start moving into things like doing flanking section attacks, potentially moving on to platoon patrols and maybe a platoon attack.
Українські військові продовжують усміхатися, сміятися і надалі залишаються гарними людьми. Коли ми наблизимося до завершення цього етапу, почнемо вчити таких понять, як флангові атаки ділянок, і, можливо, перейдемо до взводного патрулювання або до взводних атак.
We're also giving time for the Ukrainian section commanders to take them aside and show them some skills that they've learned on the front, and also tell them some of their experiences so they know what they're likely to expect when they're out there fighting.
Ми також відводимо час, щоб українські штатні командири показали деякі навички, яких вони навчилися на фронті, а також розповіли про власний досвід.
Some of the challenges that the whole platoon will be facing right now is the weather at the minute, well, especially for Australians, but the Ukrainians are a lot more used to this type of weather, so for them it's kind of second nature, which is good for them.
Деякі виклики, з якими стикаються цілі взводи, це погода надто для австралійців. Українці більш пристосовані до холоду.
But for us, it's a little bit challenging out here trying to gather our wits in this freezing cold environment.
Для них це природа, яка так само прийнятна, але для нас це своєрідний виклик – намагатися зібратися з думками у цьому крижаному кліматі.
So today we're out here training the recruits in just basic survival skills out in the field environment.
Зараз ми навчаємо військових базових навичок виживання в польових умовах.
What this means for them is they will learn how to conduct a section attack, how to use field signals, how to patrol in formations as a team, and how to conduct a basic survival routine.
Вони тренуються відбивати атаку, використовувати сигнали на полі бою, керувати строєм у команді та вести базовий бойовий порядок.
The purpose for learning these types of skills is so that the recruits can go back to their country and use the skills that we have given them full development and
Після цих відпрацювань українські військові зможуть повернутися до своєї країни і використовувати ці знання у повному обсязі, а також зможуть навчити цього ж своїх побратимів.
the full extent of their knowledge and go back and hopefully improve the soldiers' skills over in the Ukraine.
Замість радянського червоного повітряного флоту Євросоюз. Перейменувати один із найбільших проспектів столиці Повітрофлотський у мережах декомунізацію пропонують історики та громадськість і політичні діячі. Та з необхідністю відхреститися від радянського спадку згодні далеко не всі. У Київраді вже не перший місяць точаться дискусії щодо зміни назви Повітрофлотського проспекту. Тож чи з'являться у столиці нові топоніми, які аргументи за і проти, яке рішення вже знайшли та що про це думають кияни, які мешкають безпосередньо на цьому проспекті? Юрій Пугач дізнавався.
Я навіть не задумувалась над цим. Я тут народилась, я тут живу все життя, мої діти, мій дідусь, моя бабуся.
Корінна киянка Олеся зізнається, попри те, що з народження живе на Повітрофлотському.